Жила була у великому затишному лісі пані Зима. Вона була дуже гарна, у білій пухнастій шубці з кришталевою короною на голові та чарівною паличкою, що вміла малювати візерунки на вікнах. Зима довго гостювала в лісі, вкриваючи дерева сріблом, а землю м'якою ковдрою. Але одного ранку зима відчула, її час добігає кінця. Сонечко почало припікати лагідніше, а сніг став мокрим та липким. Час збиратися в дорогу, але я не можу піти, не попрощавшись зі своїми лісовими друзями. Вона дістала свій срібний дзвоник і тихенько задзвонила. Маленькі звірята здивовано виглядали з-за кущів. Що це за звук? І вони побачили, що це пані Зима. Першим пристрибав зайчик. Вітаю тебе, зимонька. Ми чули, що ви вже йдете від нас. Так, маленький, але я дарую тобі подарунок – смачну соковиту морквинку. Дякую, зимонько, з тобою було так весело стрибати по заметах. І зима пішла далі прощатися з лісом, бо скоро прийде весна. Ось і лисичка підійшла до зими. Ми будемо сумувати, зимонька, ти робила наш ліс таким блискучим і казковим. І зима подарувала лисичці сріблясте намисто з бурульками. Яке диво, я буду найкрасивішою у лісі. Дякую, зимонько. І пішла зимонька далі по лісу. І побачила зима білочку руденьку і підійшла до неї. Візьми, руденька, ці горішки додадуть тобі сил до самої весни. Дякую за горішки, зимонько, ти дуже добра. Навіть ведмедик прокинувся у своєму барлозі, солодко позіхнув і висунув носа назовні. Зима підійшла до нього і подарувала чарівний глечик з ароматним лісовим медом. Це тобі, Михайлику, солодкий мед, щоб ти набрався сил перед весною.
Дякую, пані Зимо. Твої сніги подарували мені чудові сни.
Звірята зібралися навколо зими, вони довго розмовляли. Зима розповідала їм про далекі північні краї, де вона житиме до наступного року. Десь далеко почувся перший спів весняної пташки. Зима попрощалася зі своїми друзями і тихенько пішла з лісу. Скоро прийде її сестриця весна.
І тут звірята побачили, як крізь білий сніг пробивається перша весняна квітка, квітка надії і тепла. Ліс приготувався зустрічати весну, адже кожна пора року приносить радість.